Дуже дякую, пане Голово, шановні колеги. Дійсно, дуже відповідально, що ми приймаємо цей закон в День Конституції, коли поруч з трибуною Верховної Ради лежить текст Конституції. Пріоритетні завдання, які стоять перед Україною, це є оборона і безпека, це є демократія і це є економіка. Ми говоримо зараз про справедливість і відновлення тридцяти тисяч виплат, які були встановлені в березні дві тисячі двадцять другого, і робляться спроби забрати у воїнів виплати грошей, є несправедливими, є безвідповідальними, є нечесними. десятого квітня Верховна Рада України конституційною більшістю голосів проголосувала за те, щоб відновити виплати військовим. І ті, хто зупинив підписання цього закону, будуть нести відповідальність перед народом України і перед українськими військовими за те, що три місяці ми позбавили українських військових грошей. Не ми, а вони. Ми робили все можливе для того, щоб вирішити це питання, зробити робочу групу. В робочій групі, яка була створена за ініціативою нашою, і моя подяка «Слуг народу», ми визначились для того, щоб прийняти в першому читанні знов конституційною більшістю норму повернення для всіх тридцяти тисяч і надати право Кабінету Міністрів вилучати поварів, бібліотекарів, писарів і інших, які знаходяться в пункті постійної дислокації. Ми мали голосувати цей законопроект в цілому. І знову ті самі, хто зупинили десятого квітня виплату військовим тридцяти тисяч, знову вимагали, щоб поставити це на друге читання. Подивіться, що ви наробили. Там знаходиться норма, яка позбавляє тридцять тисяч військових виплат. І те, що в законі знаходиться те, за що ми боролися, за поранених, за тих, хто поза штатом, за всіх позицій по інструкторам, по курсантам, по строковій службі, не виправдовує того, що нашими руками хочуть забрати у військових. Це гвалтування парламенту, це наруга на Конституцію. Я дуже сподіваюся, що зал сьогодні цього не допустить. Слава Збройним силам, слава українській Конституції, слава Україні!